Друзі, привіт! Це культурна програма. І перше, що я хочу вам сказати. Вкрала ти, моє серце вкрала ти. Ах, наші серця краде неповторний Сергій Лазановський. Сьогодні він у моїй студії. Привіт, Сергію.
Привіт, привіт. Слухай, дуже неочікувано і дуже приємно, що хтось знає текст пісні. <laughs>
<laughs> Багато хто, багато хто, бо це, це є твоя візитівка наразі, так?
Ну, та-та. Якщо чесно, так, це така пісня, яка вистрілила дуже спонтанно і неочікувано, тому що, якщо так швиденько перед історією розказати, я просто в один день прокинувся, це було п'ятнадцятого січня, і ми цю пісню написали до початку повномасштабного вторгнення. Якраз двадцять третього лютого я записував вокал, мав виходити альбом цієї пісні. Почалося повномасштабне, ми цю пісню змінили на зе ес у, яка теж у нас мільйонник, і теж її багато хто знав. А потім я такий думаю, ну чому її не показати людям? І просто записав відео і написав, якщо наберете таку кількість вподобайок десять тисяч, то я її випускаю на початку лютого. І воно буквально за день вже мало півтори мільйони переглядів і щось там п'ятдесят тисяч вподобайок, дві тисячі відзнятих відео, роликів за один день. І я сижу і кажу, все, друзі, у нас, по-моєму, є невеличкий хіт, тому треба одразу випускати. Тому та, вкрала ти. <laughs>
Це шикарна пісня, вона одразу чіпляє, ти один раз почув все, вона буде крутитися півдня в голові. І насправді теж мене спантеличило одразу, ам, я ще не знала тебе, не знала імені, але пісню чула, як і багато хто з наших глядачів, так, і тут в один варіант Зе Се У, потім е, вкрала ти. Отже, тепер ми з тобою розібралися, що задум був такий, що мала бути ця пісня, а, а далі ви вже трішки під, підлаштували згідно наших життєвих обставин текст, що Зе Се У файно лупить, лупить москаля.
Москаля. Та, просто не хотілося, щоб пропадала така робота. Чесно, на початку повномасштабного мені здавалося взагалі, що все. Співати вже нікому не треба.
Угу.
Я ж влаштувався продавцем м'яса, торгував м'ясом на початку повномасштабного. Така цікава життєва історія.
Розкажи про це.
Так, я просто, ну, все почалося, я розумів, що в мене два коти в хаті на той час були, і думаю, так, мені треба їх прогодувати, треба оренду квартири платити, ну, ти на батьків шию зараз не будеш переходити, і треба щось робити, а ми просто якраз, власне, коли писали альбом, ну, це все гроші.
Угу.
Ми готувалися до туру теж, у нас був вже в березні, квітень розпланований, це Хмельницька область, і Черкаська область також, і ми туди кошти вкладали, тому що треба було пошити костюми, у нас ще був балет. Починається повномасштабне, ми в кредитах, <laughs> і от така веселуха.
Боже.
Тому довелося якось рятувати ситуацію. Ну, я, в принципі, така людина, я, як то кажу, я з села хлопчина, я роботи не боюсь, все, що дадуть, все, в принципі, мені під силу.
З якого ти села? Ану, розкажи.
Це Івано-Франківська область, село Попельники. Раніше був Снятинський район, зараз вже Коломийський, бо то ж все переформатували, там вже Снятинське О Т Г. Але я пишаюся цим, і я дуже люблю своє село. На Великдень зараз був в селі, і це щось неймовірне. Коли дивишся, коли тобі вже тридцять, то ти дивишся оці відео, там чашка чаю, ти виходиш в тапках резинових на подвір'я в своєму селі. Ну, що може бути краще, справді, що може бути краще?
З тебе гори видно там, у тому
Ми, до речі, моє село, воно так дуже в долині. Тобто ми якраз не зовсім бачимо, але якщо ви ходите на поля, на пасовище, де колись корова пасла, видно Говерлу. <laughs>
М, О, це мальовнича історія. До речі, тобі ще немає тридцяти, двадцять дев'ять, так? Наскільки?
Ну, скоро, ну вже зовсім скоро. Я не знаю, коли інтерв'ю.
В червні двадцять шостого, так?
<laughs> Боже, скільки ти знаєш багато інформації, як приємно, клас.
<laughs> Не рахувала. Ну що ж, е, ідеальний вік, щоб творити. Ну, давай будемо говорити про те, що ти натворив після цієї е, хітової композиції, по якій тебе зараз уже впізнає, впізнає широкий глядач. М, що, що ти робиш? Вже я бачила, є кілька кліпів, один з них має півтори мільйони вже там переглядів.
Так, це «Не кохай».
Ось, е, там дівчата в коментарях так гарно е, відгукувалися, що дівчата, видихаємо, він не, він не одружився, все добре.
Це дуже класна історія. Я за три дні до зйомок кліпу на пісню «Не кохай» ходив приміряти костюм. І там була така ідея, що від мене тікає дівчина з-під з-під вінця, і я, ну, там їду до колег своїх на гаражі, і ми там співаємо всю цю пісню. Я тоді записав голосове сторіс, в якому сказав, що мама, тато, я ще не одружуюсь, це до зйомок. Люди, напевно, прослухали цей момент, бо коли мене вже під час зйомок позначила моя СММниця в сторіс, і просто з букетом квітів мені почали в Дірект прилітати привітання.
Ага.
Вітаємо з весіллям. І тут моя команда каже, слухай, ну, можливо, це наш спосіб і шанс зробити так, що кліп потрапить в рекомендації, буде багато переглядів. Насправді ця історія спрацювала, але в цій історії допомогли, власне, мої е, прихильники, ті, хто слідкувачі, хто слідкує в соціальних мережах. Ну, це дуже смішна історія, тому що в той час, в той день мої батьки теж приїхали до Івано-Франківська, і в селі все підтвердилось. Ну, чому ж батьки поїхали в Івано-Франківськ? А тут весілля, родичі образились, що не запросили.
Це точно.
Священники дзвонили мамі, казали, чого не в них шлюб беру. Ну, мама вже мовчала, сміялася, бо я їй попередив, що буде зйомки кліпу. Кажу, вже нічого нікому не кажіть, в неділю вже ми виставимо, а то в п'ятницю ми виставляли кліп, кажу, в п'ятницю виставимо, всі все будуть знати.
Треба.
І правда, ця історія спрацювала, тому маємо півтори мільйони переглядів, пісню теж дуже класно знають.
Ну, <laughs> а тепер я знаю, що в тебе гарні близькі стосунки з батьками.
Тому дуже дякую. Так.
А, а як стосовно інших стосунків? Ну, все-таки двадцять дев'ять років, <laughs> кажуть, не за горами, може, дійсно, і справжнє коли-небудь буде весілля.
<laughs> Та, я... Я казав, коли буде справжнє весілля, про це ніхто не буде знати, <laughs> тому що я із тих людей, який вважаю, що щастя все ж таки в моєму, як це, в моїй професії, можливо, треба тримати за сімома замками. Тому хто зна, це вже нехай буде для вас загадкою.
Е, тобто ти робиш все можливе для того, щоб твої ем, фанатки, прихильниці не ді-,
<laughs> Не розчаровувались.
<laughs> Давайте, не дізналися, що в тебе там по, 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 по інший бік, е, сцени в особистому житті.
Так, наразі я Не афішую таких моментів. Я особисте життя, не те воно й особисте. Можливо, і причина в тому, що і людина, яка поруч зі мною, не хоче бути на виду, а може її немає, може вона є, тому тепер думайте.
Це що є, чекай. <laughs> Добре, добре, оце ми і розкрутили тебе. Ненароком, знаєте, о, як обмовочка по Фрейду.
Це, до речі, я знаю, виходить ексклюзив для вашого телебачення.
<laughs> Отак от ми вміємо випитувати. Ну, гаразд, гаразд, дівчата, не розчаровуйтесь. Ну, все-таки, що ви, а, ще не, не цього літа, як виглядає, поки що так не, не одружу.
Ні-ні, не розчаруйтесь.
Це ті, на, мати стосунки, це не означає ще одразу одружитися. Всі плани.
Так, я завжди кажу, що моєї любові вистачить на всіх. А тим паче я у творчості, я в особистому житті. Ну, це одна і та ж людина, але все ж таки є іноді різниця, тому що у творчості ти можеш ще більше відкрити душу, а якщо в реальному житті, то я більш став закритішим. Так, таким інтровертом. Люблю провести час наодинці, щоб надихнутися чимось і тоді все вилити в творчість.
А це доволі складно, бо теперішні молоді артисти мусять бути дуже на виду.
Так.
Якщо собі інші актори, там, до недавнього часу ще Тіна Кароль не вела жодних соціальних мереж, то могли собі обійтися без цього, а в тебе все, Лазановський, Лазановський, щодня купа сторіс. Як воно це розділяти?
Це, як це зараз дуже модно, діджиталізація.
Угу.
<laughs> Ти маєш бути завжди на слуху, на виду, тому що справді е, соціальні мережі внесли дуже багато корективів. Якщо раніше телебачення створювало для нас відомих людей, зірок, і ми були в захваті від них, ми дивилися по телебаченню і розуміли, що це щось недосяжне, тобто вони дуже далеко від нас, побачити їх в реальному житті це було щось таке вау, не може такого бути, то соціальні мережі все змінили. Дуже багато людей зараз є доступними, дуже багато зірок є доступними, відомих людей доступними. І найважливіше, що за один день можна стати відомим. Тобто хто-небудь може виставити будь-яку пісню чи ще щось. В цьому є теж свої плюси, тому що українського контенту стає більше, але ті, хто вже має якесь ім'я, змушені бути теж на виду постійно, щоб не втрачати своєї теж якоїсь нішевості, популярності. Тому так, соціальні мережі важливо, але я чесно скажу, іноді так не хочеться, іноді так ліньки, іноді так, о, треба щось сьогодні записати, о, треба щось сьогодні виставити, о, треба відзняти відео. Тому я теж кажу блогерам, іноді, хоч ми їх можемо хейтити, іноді не всі там відповідають під наші стандарти, які б ми хотіли бачити, але я віддаю належне, бо це справді важка робота.
Ну, то відчувається, що ти любиш любов, робиш все з любов'ю, але хто твоя команда? Бо одному дуже важко щось робити. Навіть, добре, вигадати сторіс, потім це зняти, змонтувати. Хтось має стояти ще по той бік екрану, хто ті люди. І чи багато їх, хто навколо Сергія Лазановського?
Є, є достатня кількість людей, але якщо говорити тільки про соціальні мережі і про монтаж, то це я.
Не тільки, не тільки, можеш про все говорити. А, це ти!
Це, це моя робота, так. Соціальні мережі і, і ці відео – це моя робота, але я тішуся, що в мене є команда, це моя менеджерка Ірина Батюк, як, з якою ми разом пишемо пісні, ще також саунд-продюсер наш Роман, Роман Кален, це фронтмен гурту «Гринджоли», разом нас багато.
Все сам.
То ми разом нас багато пишемо на його студії мої всі пісні, які ви чуєте. Є також відеограф Андрій Соболевський, гафер, який з ним працює, Ярослав Ходан, наша ес ем емниця Марія Смалюх, піар-менеджерка, яка е, зараз має теж дуже багато важливих подій в житті. Вона піар ще дуже класних е, шоу-проєктів, які є в нас в Україні, топових. Аліна Макарець, теж вітанечку передаю. І, ну, насправді багато, але такі якісь звичайні речі, то я не люблю напрягати людей. Я ще не навчився, що от ви маєте мені змонтувати, я маю виставити. Марічка знімає відео дуже часто, коли я її прошу, але я кажу, я ж тебе так не хочу турбувати, я змонтую сам вже, коли вийде, туди вийде. Тому поки що так. Ну, команда є, я тішуся, що вона є достатньо велика, бо справді одному це складно. Мають бути люди, які завжди є за твоєю спиною, а, але щось сам, щось з ними.
Мгм. Але керуєш ти. Ну, тобто, з- останнє слово завжди за тобою. Чи є хтось, що Сергій, ти це робиш не так?
Переважно за мною, але є, коли я можу оступитися, тому що всі ми люди, я можу, я дуже емоційний, іноді щось мене може вчепити, я там одразу можу виставити, виговоритись. І така вже Аліна мені пише: Сергій, це не треба. Забери, будь ласка. <laughs> Я ще з нею можу трішки поскандалити.
Це вже лишнє.
Кажу: Аліна, але чому це моя думка? Вона каже: ну я розумію, але це моя теж думка. Прислухайся, будь ласка, бо я ж з тобою в команді працюю. Я кажу: добре, забираємо. Тому, звісно, що я прислухаюся до їхньої думки. Для мене це важливо, бо все ж таки збоку іноді видніше, і холодний розум іноді в цьому запалі теж потрібен.
Е, Стосовно ще так трішечки про соцмережі, ну, ти ж не тільки розважальний контент даєш, е, дуже багато інформації про збори, а, м, і на Зе Се У, і, і просто, м, просто для людей, які потребують.
Угу. Угу.
Е, Ну, це теж велика праця.
Іноді себе картаю, що не можу допомогти всім, бо запитів є дуже багато, іноді запити якісь а, в тих надісланих повідомленнях пропадають, ти не можеш їх побачити, тому що є така функція в соціальних мережах, коли не все висвітлюється, коли щось там загублюється, коли йдуть ці оновлення, воно зовсім по-іншому працює і в соціальній мережі.
Мгм.
Але так, я стараюся кожен раз, коли щось бачу, підтримати, допомогти. Іноді мене навіть дивує, коли пишуть: а скажіть, будь ласка, скільки сторіс буде коштувати, якщо виставити петицію? Я кажу, хто з вас бере гроші? Просто покажіть мені цих людей, хто може собі дозволити взяти гроші. Жодних коштів не беру, все справді від щирого серця. Мені навпаки приємно допомогти і розуміти, що ці люди, які зараз потребують, вони не залишились наодинці із своїм горем, а ми разом гуртуємося, допомагаємо.
Мгм. Що ви там з хлопцями, з колегами таке цікаве намутили? Звідки у вас, по-перше, любов до дев'яностих, <laughs> така, така неймовірно сильна, а, а друге, ем, легені зібралися і, ем, «Фантом два» підняли із архівів і переспівали для доброї справи.
Власне, як знаєш, говорять, справа була ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але кліп «Не кохай», ми запросили хлопців знятися моїми дружбами, і Вася Харізма був старостою, і з того часу ми почали гарно спілкуватися, і в нас зародилася, ну, з моєю менеджеркою Іриною Батюк ця ідея була ще давніше, про «Фантом два». Ми хотіли відродити цю пісню, тільки не знали, як, як, як її зробити.
Мгм.
А коли ми вже з хлопцями з'єдналися, вона запропонувала, в принципі, цю ідею. Ми одразу погодилися і вирішили, що ми створимо гурт Легені, Легені, так, Легінь, від Легені, бо всі питають про легені.
Легені.
Але ми з того, десь та задумка теж була, бо колись був оцей Мозги гурт, слава Богу, що він вже відійшов.
Мгм.
<laughs> Тому ми запо-, заполонимо наші майданчики вже таким новоствореним квартетом, можна так сказати, бо нас четверо.
Давай перерахуй, хлопці, зараз четверо ж.
Так, там Василь Харизма, Андрій Галин, франківський блогер, ну всі з Франківська хлопці, Максим Савчин, але нікнейм Оптиміст в соціальних мережах, ну і я, Сергій Лазановський. Тому ми вчотирьох, власне, створили таку історію. І далі буде ще, звісно ж, продовження. Хто бачив кліп, там є ще три крапки, нам дають стрічку випускного. Цікаво, до чого це?
Мгм. Випускні скоро, я думаю, ми скоро дізнаємося. А, два сонця вгорі, там так і далі.
Так.
А, як ви, ви отримували дозвіл на виконання, викуповували права, чи як, як, як оця історія?
Так.
Мені завжди дуже цікаво. Адже з монетизації кошти йдуть повністю на збір автомобіля для Зе Се У.
Угу. Звісно, що у нас все офіційно, ми викуповували права, ми зверталися до е, людини, яка має безпосереднє відношення до цього, до цієї пісні, яка е, керує е, піснями «Фантом два». І це вже моя продюсерка цим займалася, менеджерка Ірина Батюк, бо я ще до того теж додам, в нас є з її дочкою Ярусею Батюк, ми випускали кавер Кузьми Скрябіна «Не думай про завтра».
Мгм.
Теж все повністю офіційно, ми оплачували кошти, вони випускали на своїх стрімінгових платформах, і так само ця пісня випущена на стрімінгових платформах тих, хто, власне, випускав «Фантом два».
Мгм. Мгм.
Наш тільки YouTube, і ми з ним узгодили те питання, що вся монетизація, чи вони згідні, ми або віддаємо їм, або ми переводимо на авто для Зе Ес У. Вони сказали, та, без проблем, нам тільки за, що ви зробите ще таку хорошу справу. Чому? Тому що ми, як артисти теж, які працюємо в цій сфері, нам важливо захист авторських прав і все робити офіційно, з дозволами, тому що так має бути. Ми іноді звикли, що є такий момент ухиляння від чогось, кожен працює десь на себе, але ні, ми за те, щоб все робити прозоро, все робити чесно, відкрито і з повагою до тих людей, які писали цю пісню, тому що вони теж втрачали, витрачали свій час, ресурс.
Мгм.
Соліста, ми вже знаємо, його немає з нами в живих, але я думаю, що він там на небесах і тішиться тому, що пісню відродили і що роблять таку класну справу.
М, Однозначно, так, це дуже-дуже добре. А, а звідки любов до дев'яностих? От зрештою, так, ти, ти тоді іще а, не, не жив, називаємо, ще не народився.
<laughs> Та вже був. То в дев'яносто шостому році пісня вийшла, я дев'яносто п'ятого, <laughs> мені вже був рік.
Ну, Ну, давай зарахуємо.
Як каже, як каже моя мама, ходив під столи і казав котові вуйку посуньтесь.
Але загалом в твоїй музиці така, ну є от, от вайб дев'яностих, так, не, не тільки ця пісня, просто випуск саме цього треку, він уже підтвердив оці мої підозри, що щось там вас там тягне от, от, от в ту дискотеку <laughs> дев'яностих.
Нотка дев'яностих. Мгм.
Чому так? Ну, чому ти орієнтуєшся саме на, на те звучання?
Я не знаю чому. Я просто дитина, яка росла на Modern Talking, і мені дуже подобались ці, мені то подобались ці пісні, і, власне, нотки дев'яностих, вони десь закарбовані всередині, тому що тато, мама, в нас був Запорожець, були «Жигулі», яких ми їздили, і, звісно, що касети, які ти прослуховував, тоді це було дуже популярно.
Угу. Угу.
Власне, територія А, яка виховувала дуже багато покоління е, українських музикантів, і на яких ми теж зростали, бо я пам'ятаю, пригадую, маленьким ще був, як оця територія А крутилася, і ти там щось переодягався, як то люблять діти робити в різні такі костюми, якісь татові піджаки, дідові галстуки, які блистіли, там в шафах висіли.
Угу.
І ти все на себе це одягав і відтоді співав. Ну, навіть зараз я в такій сорочці під дев'яності, і не, не випадково, тому що у нас розпочинається тур концертний, і я казав, афішував в своїх соціальних мережах, що одягайтеся під дев'яності, будемо з вами відриватися, як в дев'яності. Бо в нас і «Не кохай» в стилі дев'яностих, і «Вкрала ти», і «Зорі», і зараз от «Фантом два» це і виходить. Тому я думаю, що людям сподобається. Ну і, в принципі, це така нотка ностальгії за хорошим чимось. І ми за більш такі за західні дев'яності, а не за східні, так? Бо тоді трішечки було не дуже добре, але оця от Modern Talking – це щось таке світле, дискотека батьків, які от там відривалися, для них це вау, це повернутися в свої молоді літа.
Це якщо весілля, то до ранку і прочі, так?
Так. <laughs> Якщо дискотека, то в клубі.
В клубі. От, ну, ну, цікаво, дуже цікаве твоє бачення. А що там ще буде в турі, окрім вайбу дев'яностих?
Ну, звісно, і мої пісні, які, а, чесно, це дуже класне питання, бо мені одного разу поставили, який ти артист, яку ти музику співаєш? Я кажу, ви знаєте, можливо, проблема в тому, що я актор. І кожен актор мріє зіграти всі ролі.
Угу.
Та, є якась визначна, але все одно кожен актор хоче приміряти на себе все. Від драми до комедії і от той спектр емоцій пережити. Тому я у творчості переживаю теж різний спектр емоцій. Сьогодні я прокидаюся в стиль дев'яностих. Завтра я прокидаюся все. Це має бути щось таке попсове, сучасне, двіжове, давайте щось таке. На наступний день прокинувся, дивіться, щось хочеться ліричного, душевного. Ще один день українського давайте. Нахил буде на дев'яності, але, звісно, почують і наші такі треки теж, які достатньо популярними. «Очі», «Плакала», «Залежність». Для вас ще готуємо класні релізи «Буду» і «Переживем». «Переживем» вже виконував на одних концертах, то люди досі питають, коли вже вихід, коли вже вихід. Там буде дует з хорошою артисткою, тому очікуйте.
А ти часто вступаєш в дуети, так? Я бачу, з Оксаною Бекун ти співав в такий момент.
Так, я скажу, це якийсь двадцять п'ятий рік такий в мене.
Угу.
Бо до того я завжди говорив команді, слухайте, нам треба колаборації, нам треба колаборації, це дуже класно в творчості, це є обширена аудиторія, ми ділимось, обмінюємось.
Щось нам не йшло двадцять четвертий рік. От якийсь такий блок був, от просто, ну, не щастило на якісь дуети, все, все самі. А цьогоріч, я не знаю, ну, наступні релізи теж будуть в дуеті. <laughs> Дует на дуеті, дуетом покриває.
Ну, з ким? Ну, з ким? Хлопцями чи дівчатами?
Це, до речі, до речі, два хлопці. Один, ну, це вже буде на осінь. Я заспіваю його пісеньку, а ви вже здогадуєтесь, хто. Аманда Лінда і Роуз, Аманда Лінда і Роуз. <laughs> Ми ще минулого року почали роботу над піснею, він запропонував мені. А наступний хлопчина теж він був артистом, потім він зробив невеличку паузу, такий Артем Нікітін, він зараз достатньо популярний в тіктоках, ну, ті, хто слідкує, той точно буде знати. Він теж запропонував така весела драйвова пісенька, теж про весілля, тому дивіться.
Добре, яким ти себе бачиш е, за п'ять років? Давай тобі там буде плюс-мінус тридцять п'ять.
Mm.
М, що там у тебе на горизонті?
Ну, чесно, я говорю тільки в теперішньому часі, як я бачу себе через років п'ять, ну точно дитина. Це однозначно. Те, що я хочу стати батьком, це сто відсотків. Я казав, що до тридцяти п'яти я точно стану батьком. А й по кар'єрі, та звісно, що я вірю свято в те, що вона буде ще в рази крутішою і почує ще більше людей, ті, які і не чули там Лазановського. Хоча іноді такий момент, як ти сказала на початку, пісню знала, але не до кінця то, можливо, знала, хто співає. Я коли приїхав в Ковель, це Волинська область, з концертом, то люди теж прийшли вперше, вони не знали, вони йшли на Лазановського, і тут почалася моя концертна програма, і пісня за піснею, і дівчата співають, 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 співають. Потім я вже кажу, ну, я хотів би сказати, що зараз буде прем'єра, але, мабуть, для когось я взагалі прем'єра сьогодні, і дівчата з залу. Я думала, ви для мене прем'єра, а ваша пісня в мене на дзвінку очі стоїть. Я просто не знала, хто співає. От такий момент, напевно, от, власне, тому треба інтерв'ю. Тому дякую за запрошення, що я і у вас в інтерв'ю побуваю, і тернополяни ще побачать. Е, щоби бать, ну, фейс треба ще більше розкручувати. Тому я думаю, що буду через п'ять років більш впізнаваний на обличчя, а не тільки на пісні. <laughs>
Ти будеш співаком, чи, можливо, актором, чи, можливо, зніматимешся в кіно, чи бізнес будь-який інший?
Е, я... Я дуже сподіваюся, що я буду співаком, що нічого не станеться з голосовим апаратом, що голос буде звучати і надалі. Але я не відмовлюся від якоїсь зйомки в кіно або в серіалі, тому що все ж таки професія моя акторська, я викладаю акторську майстерність студентів, це там такий момент, куточок, де я можу викинути всю свою акторську енергію.
Мгм.
Тому так, я би хотів десь відзнятися, сподіваюся, що в мене це вийде. Тому, можливо, все може бути, але співаком залишуся, це однозначно.
А що тебе розчулює в житті? Ти такий, ти емоційний.
Дуже, дуже. Я... Там мене все розчулює. Я дуже люблю спостерігати навіть за закоханими парами, чи, чи за тваринами. Мене дуже... От все. Я, я, от якщо так сказати відкрито, то бували такі моменти, коли я міг ввімкнути на YouTube освідчення там в коханні, І це чужі люди, абсолютно сторонні мені люди. Я дивлюсь і плачу. <laughs> Але це емоції радості, емоції щастя за, за людей. Тому, ну, зараз сентиментальних моментів дуже багато. Від хороших і до не дуже хороших, тому що живемо в такий складний час. І я завжди наголошую на тому, що війна – це контраст емоцій. Ми сміємось, сміємось, оп, зайшли в Telegram, там вже щось нехороше, ми вже плачемо. Знову хтось тут щось сказав, ми вже сміємося, тим паче нас оточують зараз максимально різні люди з різними долями, є ветерани вже війни, є дружини захисників, і, ну, тобто різне оточення, і все це на тебе впливає.
Ти часто слухаєш свою інтуїцію? Що вона тобі?
Я іноді це так роблю на підсвідомому рівні, але треба її слухати, бо неодноразово навіть моя команда казала, я щось скажу, і кажу, та ні, ні, може не треба. Ні, ні, ми робимо. У нього класна інтуїція. І насправді все здебільшого, що є в моїй творчості, це на моїх відчуттях зроблене в правильний якийсь момент, тому якась от така хороша, хороше відчуття є.
Є.
Так.
А тексти – це твої тексти, так? Чи ні?
Не тільки. Ми пишемо разом, власне, Ір-, Ірина Батюк, Роман Калин і я, хоча навіть, признаюся чесно, останні, останній рік переважно ідеї приносить Іра. Вона там як жінка, вона каже, я просто розумію, що дівчатам треба. <laughs> Каже, я розумію, що дівчина краще знає, що дівчині треба.
Це вже ж, ось вона правда.
І вона приносить тексти, а ми вже так коригуємо. Я кажу, оце мені не подобається, я хотів би це змінити, це теж мені, я би щось забрав. І от, власне, так відбувається. Мені подобається процес написання пісні в команді, тому що одна думка класно, а три ще краще. Я вірю в синергію і в те, що воно вистрілює набагато крутіше.
Я тобі бажаю, щоб в тебе писалося багато-багато класних пісень.
Дякую.
Ми будемо ходити на твої концерти, будемо слухати. Ну і чекаємо з сольником вже, так? Повноцінно до нас.
Приїдемо.
Дякую.
Дякую тобі.
Друзі, це був Сергій Лазановський. Ви дивилися культурну програму. З вами в ефірі також була Ксеня Кічак. До наступного тижня. Бувайте!